9 листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври відбулася святкова божественна літургія. Її очолив ректор Київських духовних шкіл митрополит Бориспільський та Броварський Антоній. Аби вшанувати пам'ять преподобного, на службу прийшли сотні вірян, студенти та викладачі Київської духовної академії та семінарії.
Буди со всеми вами.
Однак цього дня у храмі, окрім образу Нестора Літописця, на чільному місці перед вівтарем стояла ще й ікона Собору святих Київської духовної академії. Як розказав владика Антоній, пам'ять цих святих також відзначається 9 листопада.
Особый день празднования всех святых киевских духовных школ.
На образі зображено випускників академії, зарахованих до лику святих. Вони вчились та викладали у духовному навчальному закладі в різні століття та були священниками, церковними вченими, богословами.
И задача духовной школы во все времена не только делать все, чтобы те молодые люди, которые приходят к нам, получили богословское образование, получили наставление. Очень важная задача не только принять и сохранить. Именно на богословах лежит ответственность аккумулировать и передать будущим поколениям ту бесценную сокровищницу, которая хранится в Святой Церкви.
Після богослужіння семінарісти та академісти перейшли до актової зали Києво-Печерської лаври. Там відбувся річний акт навчального закладу, оскільки преподобний Нестор Літописець вважається покровителем київських духовних шкіл. Так, перший проректор Духовної академії протоієрей Сергій Ющик зачитав підсумкову доповідь про життя навчального закладу в минулому році. А потім аудиторія привітала перших студентів-відмінників, які за успішність у навчанні удостоїлися стипендії імені блаженнішого митрополита Володимира.
У храмі Димитрія Солунського в селі Жуляни, найстарішій дерев'яній церкві Києва, звісно, окрім експонатів Музею народної архітектури, молитовно відзначили престольне свято. Урочисту божественну літургію очолював єпископ Васильківський Миколай, керуючий південним київським вікаріатством. До зведення в архієрейський сан і до сьогодні владика був і залишається настоятелем храму, а тому поіменно знає усіх своїх парафіян. До слова, в Димитрівській церкві велелюдно щонеділі, ну а престольне свято зазвичай збирає ще й багатьох гостей.
Я низко кланяюсь всем, кто взял себе за труд, несмотря на трудность дороги, все-таки приехать к нам в гости и разделить наше торжество.
Під час богослужіння тут підносилися молитви на прославу Божих угодників, серед яких і великомученик Димитрій Солунський, що потерпів за віру Христову ще за часів правління імператора Діоклетіана.
Угодников Твоих Антония и Феодосия, мучеников и исповедников Феодосия, и с ними всех преподобных, и милостив, милостив буди, Владыка, дому Твоему, ныне и присно.
Також цього дня молилися віряни за мир в Україні. І хоча далеко київська земля від Донеччини, де щодня гинуть люди, доля співвітчизників істинно віруючим не байдужа. Завершилося богослужіння хресним ходом навколо храму, який давно вже став візитівкою жулян.
Отак зараз виглядає перша в Україні церковна загальноосвітня школа з висоти пташиного польоту. Це масштабне будівництво в Одесі. І один з його етапів – зведення куполу на храмі Сергія Радонезького. Церква – складова частина навчального комплексу. Його так звали спочатку освятили у вогні, а вже потім піднімали майже на 50 метрів догори.
Это нельзя описать словами. Есть выражение дивное святого Отца: Бог для того, чтобы изобразить любовь к роду человеческому, любовь Божия, она умолкла на кресте. И именно крест есть красота церкви, есть победа над всем злом. И сегодня мы водружаем этот крест на купол храма и свято верим, что отныне и в городе, и в этой местности только будет мир и добро.
Підняття купола вважається храмовим хрещенням. Одесити із захватом спостерігали за цим процесом. Кажуть, вже готові віддати до такої школи свою малечу.
Переполняют такие чувства, конечно, просто слезы катятся из глаз. Настолько это, ну, замечательно в такое наше время. Вот, сколько деток сможет здесь, заходя в школу, пройти через храм, приложиться к иконам, получить благословение. Наверное, это будут замечательные детки с прекрасными преподавателями для нашей золотой, дорогой Одессы, для всей нашей страны.
Будівництво школи завершиться наступного року, тож 1 вересня 2015-го тут буде перша шкільна лінійка.